Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, сьогодні виступив найбільший експерт сучасності з легітимності інших президентів. Да, я про виступ Путіна. Він зібрав представників іноземних агентств і типа відповідав на їхні питання. Питання таке відчуття, що були там согласовані з Пєсковим там, чи з самим Путіним заранше, тому що вони були якби тупі і глупі, сиділи всі мовчечки і кивали. Це при тому, що були інформагентства і європейські, і з США, а не тільки із дружніх держав, да, там китайці обсіли і все таке. Так <laughs> от, значить, що заявив Путін стосовно Зеленського, що типа, ну да, я готовий з ними зустрітися от на заключному етапі врегулювання конфлікту, але ж є питання, хто ж буде підписувати документи від Києва, ну, враховуючи нелегітимність режиму. <laughs> Хочеться сказати тому ж Путіну, що, ну, блін, великий експерт, а він сам легітимний, а хтось в світі признав вибори його, а чомусь його називають в усіх тих же ж самих агентствах не президентом Росії, а керівником Росії, диктатором Росії. Да? От, тобто, уникаючи слова президент, то що він то нелегітимний, хоча б тому, що проводив вибори президента Російської Федерації в березні минулого року на окупованих територіях. І це вже нелегітимність з точки зору міжнародного права. А його дружбан Лукашенко легітимний. Тільки українцям визначаться, легітимний Зеленський, вважаємо ми його легітимним чи не вважаємо. І це то, як в Техасі. Техас можуть грабити тільки техасці, да, так і у нас пінка під зад Зеленському ми з задоволенням дамо, але як тільки закінчиться війна, як тільки Пуйло заморозить конфлікт, і у нас можна буде провести вибори. Тоді хай не сумнівається Путін, що Зеленський під час чесних, прозорих, демократичних виборів перестане, після виборів перестане бути президентом. Ну, <clears throat> що іще сказав грустний карлик стосовно, ну, смішного, він, понятно, що смішив. Найбільше, що він смішив, це ще те, що русские военные имеют стратегическое преимущество на СВО. Ну, да, скажімо так, стратегічна ініціатива у них, але сказати, щоб вони десь щось досягли, якихось там успіхів і перспектив, вони нас видавлювали з Курської області півроку. То я би не став там, типа, розпускати пальці і казати, що він там, типа, блін, великий, великий там рівня Наполеона стратег. У нас свій Наполеончик є.
От. <clears throat> Ще що він, звичайно, блюзнірство, те, що він сказав, що значить, Росія б'є виключно по військових об'єктах, і там, типа, що це все інсинуації, він там журналістам сказав: "Ну ви ж самі видите, що там нет, ніхто не бив по мирним <laughs> гражданам". І це, знаєте, як там, типа, блін, твою дивізію. Ну, ці ж люди, і мені здавалося, що хтось із цих людей, ну, треба, щоб викрикнув там, типа: "Путін, не бреши, не бреши, тільки вчора, тільки в Києві 23 людини загинуло, більше 100 було поранених саме в мирному під'їзді". А він: "Ні, ми б'ємо по воєнних об'єктах". Ну, це те, що власне, тут, ну, як не лізе ні в які ворота, і він цю брехню говорить там на голубом глазу, як то кажуть. От, <clears throat> він висловився стосовно взагалі там переговорної процесу в Україні, що Мединський начебто сьогодні вже говорив з партнером в Києві, що вони будуть збиратися після 22 червня, якби наступний раунд. От, знову підлизнув Трампу підлизнув, що да, що Трамп правий, коли говорить, що якби Трамп був, то цього конфлікту могло б не статися. А що Путін би, якщо був би Трамп, то відмовився б підкорити Україну, відродити імперію? Ну, таке, як наче, знаєте, там, <laughs> як наче ще хтось в світі, ну, крім самого Трампа, звичайно, вірить в миролюбие Путіна. Да? І, ну, тут же ж він, да, говорить, <clears throat> що там, да, треба. Да, що, ну, Трампу підлизнув, зрозуміло, да, але ще сказав, що стосовно Німеччини, що Тауруси німецькі не допоможуть. А от на питання німецького інформагентства, чи не може Мерц бути посередником, він там, типа, ну як же ж, посередник має бути нейтральним, а типа Німеччина зав'язла в цій війні. От такі от у нього двойні стандарти. Но <clears throat> тут же він апелював до Геббельса, що там, типа, що найбільша брехня, яку типа розповсюджують в світі, що Росія якби не мов би хоче напасти на Східну Європу. Типа, ну ви вірите в эту чушь? <laughs> І, ну, просто диву даєшся, наскільки це можливо взагалі, коли людина <clears throat> чеше ну, єресь, абсолютно, абсолютно там з таким виглядом, що там, типа, він глаголить істину. От, не хотів він нападати на Україну, ну його ж змусили, гадство. І зараз на Європу він не хоче нападати, тому що там, типа, навіщо? Зачем Росії нападати на кого-то? Ну, Росія ж самая ж миролюбивая страна. От, <clears throat> ну, в общем, посередники мають бути нейтральними. А, як на мене, а Сполучені Штати що, нейтральні? Ну, окей, він, може, вважає, що при Трампу якраз вони нейтральними і стали. І так, Путін, як і очікувалось, апелює до Геббельса. Ну, це ж таке. А ще він сказав, от цікаве про Тауруси, там, типа, ну, українці ж, типа, ж рукожопи. Він каже, ні, Таурусами українці не можуть управляти самі, це ж можуть робити тільки німецькі офіцери. Ну, це щоб ми розуміли, що отут в этом расизм Путіна і взагалі фашизм, що він же ж там, типа, ну, не можуть же ж бути там українці равны русским там по своїм <laughs> якимсь, по IQ, да, умовно, по своєму розвитку. Да, хочется сказать, Владимир Владимирович, а как же операция «Паутина»? А як же ж, де крейсер «Москва»? Там що, рукожопі українці, чи він сам утонув? <laughs> От, і хочеться сказати йому, що там, типа, блін, що ти твориш, що ти гониш, блін, боже, вони з Трампом соревнуються, хто більше набалакає єресі, щоб потім схватитися за голову і сказати там, типа, твою дивізію, блін. І ці люди, від цих людей залежить доля світу. От, вони брешуть, як дихають. <clears throat> Ну і да, стосовно Ірану він також сказав, що у Ірана всі заводи цілі, що вони пропонували Ірану підтримку по ПВО, але Іран там не пішов на це. Ну і типу, от бачимо, от якщо б Росіюшка, вона б відбила ізраїльську атаку, а так Іран сам не справився, не зміг. До речі, він сказав, що не боїться там переозброєння НАТО, тому що там, типа, ну, у Росії ж все лучше, ми ж помним, аналогов нет. <laughs> Бачили ми оце аналогов нет. Орешником ще нас <laughs> запугай, блін, дебіл. Ну і сказав, да, що в Ірані всі якби заводи підземні працюють. Сказав, що готовий врегульовувати конфлікт. Ну, звісно, хто ж, кроме Путіна, готовий врегулювати. І що там, що можна знайти рішення, от, щоб і Іран задовольнити, і Ізраїль. Ну, я думаю, що Ізраїль знайде рішення якраз коли Іран буде вообще прибомблений, і тоді Іран буде зговорчивий. От, ну і на сам кінець хочу сказати, що він же ж зачепив же ж за Китай, що в Китаї 50 тисяч, що в Росії 50 тисяч китайських студентів, у них планується на 200 мільярдів інвестицій. І хочеться сказати, ага, от вони якраз вас повністю і витіснять. І 50 тисяч студентів, які учаться, от вони доучаться, вивчаться, і якраз вони будуть управляти всім тим колосом на глиняних ногах, ну, взагалі все, що там є на Росіюшки за Уралом. От якраз це і буде теперішня свята руська землюшка стане святою китайською землюшкою. Да, підводячи підсумок, прослухав я все, що там молов Путін, ну це жесть, це на голову не налазить, це, ну, треба молоко за вредность пить тим, хто здоровий, дружить з здоровим глуздом і слухає от это все, оцю єресь, яку він сказав, і стосовно ситуації в світі, і стосовно України, і так званої СВО. Єдине, що радує, да, що не він один такий, там у Трампа теж там кукуха покипіла. І проблема в тому, що дійсно оці старці, вони правлять світом, там же ще Сі Цзіньпін, там теж, той же самий Аятола Хаменеї, тому взагалі за 90 років. І страшно, що скільки на світі молодих, здорових, енергійних людей, яким би жить та жить. А ці старі маразматики хочуть загнати їх, скажімо так, в могилу. І скільки ще загине. Вони ведуть нас до Третьої світової, і це стає очевидним. Так що давайте, друзі, готуватися. І перше, треба мати якісну українську об'єктивну інформацію. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, це перше. Друге, коментуйте, тисніть кнопку спонсорства, лайкайте. Ну і взагалі-то пам'ятаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента і оцієї зеленої камарілії, Україна вистоїть. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.